Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я одяглася ще тепліше, запаслася гарячою кавою. Ті, хто дивиться мої відео регулярно, спостерігають ось яку тенденцію. А те, що я з відео у відео одягаюся все тепліше і тепліше. Сьогодні ми поговоримо ось про яку казку «Ріпка». І в мене до вас є одне маленьке прохання. Якщо ви після перегляду цього відео будете здивовані так, як була здивована я, готуючись до зйомки цього відео, то, будь ласка, поставте вподобайку, щоб я про це знала. І ви мені скажете, а чому тут дивуватися? Всі все вже давно знають. Щось був собі дід Андрушка, в нього була баба Марушка, а у баби донечка Мінка, а в дочки собачка Фінка, ну і так далі. Приготуйтеся, тримайтеся міцніше, бо це не є варіантом народної казки. Це є авторська переробка Івана Франка, яка мандрує з книжки в книжку, з однієї інтернет-сторінки на іншу інтернет-сторінку, з одного відео на Ютубі ось в інше відео. В дитинстві я так само ось читала цю казку, і, до речі, ця казка для мене є особливою ось з якої причини. Та тому, що це була перша казка, яку я змогла прочитати самостійно. Це десь був кінець першого класу. Я тоді була у бабусі та дідуся, посадила їх перед собою, ще була тоді біля нас і тітка. І ось я читала, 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 я дуже заморилася, ну, уявіть собі, по складах. Я думаю, що вони заморилися не менше за мене, але вони уважно мене слухали. І коли вже залишалося там зовсім трошечки до кінця казки, то мені сказали, що досить, дякуємо, ти велика молодчинка. Але ви думаєте, я зупинилася? Звичайно, ні, я не зупинилася. Я дочитала до кінця і відчувала себе настільки гордою, ви собі й уявити не можете. Так, ліричний відступ закінчився, перейдемо до Ріпки. Головне я вам сказала. Тепер буду розказувати вам і про народну казку, і про літературну казку Івана Франка. Не знаю, чи можна так казати, можливо, це просто ось хай буде літературна обробка. Ну, добре. Так, що ж було?
Народна казка була написана ось простою звичайною мовою. Жив собі дід, у нього була баба, а у баби була, так, жив собі дід, жила собі баба, і була у них ось дочка. Я перегортала кілька сторінок ось інтернет, де було позначено народна казка, але ніде не було зазначено, що цього діда звали Андрій, а бабу Марія. Це вже виходить те, що було додане уявою Івана Франка. Ось дід Андрушка, баба Марушка, дочка Мінка, собачка Фінка, кицька Варварка і мишка Сіроманка. Що знаходила я? Я знайшла казку, записану на Полтавщині, Чорнухинський район. Казка записана була Ковтун Аллою, я так зрозуміла, що в 2009 році від Сонної Катерини Давидівни, яка народилася 1930 року. Що було у цій казці? А те, що знову ж таки не було імен, єдине, у кого були імена, були у собачки, і не в єдиному варіанті української народної казки «Ріпка» я спостерігала те, що собачку звати Жучка. Кава то вичахла, доки я говорила. І ще в оцій ось казці, записаній з Полтавщини, була не кицька, а був котик, якого звали Мурчик. Бачите, тут є традиційні імена тварин – Жучка та Мурчик. Тепер перейдемо до казки Франка. Що так приваблює читача? На перший погляд може здатися, що мова цієї казки є віршованою, але насправді ні. Це ритмізована проза. Так марно, гарно, так працював дід немарно, зросла ріпка гарно. І як же прийшла ідея Франкові створити таку гарну літературну обробку? Так, я думаю, що в ті часи це були 90-ті часи, 1890 рік, там до і після. Ми знаємо, що в ці часи серед української інтелігенції було дуже популярним збирати фольклор, записувати казки, пісні, перекази, легенди. Я так думаю, що, можливо, Франко або від когось записав казку «Ріпка», можливо, ця казка була знайома йому з дитинства, це ближчий варіант, вірогідніший, і вирішив її ось таким чином подати для своїх дітей. А дітей в нього було немало.
Було в нього четверо дітей, троє хлопців. Я десь для вас виписала імена: Андрія, Тараса, Петра, Ганни. Ось Ганна народилася в 1892-му. А оці ось уже обробки він почав створювати в 90-ті роки, я так думаю, що для старших своїх хлопців. Потім «Ріпка», і там поряд з нею ще згадується інша казка «Кицька», не читала її, але почитаю обов'язково, була вперше надрукована у журналі «Дзвінок». А потім уже були інші обробки казок Франком, і вони додавалися і були видані в окремій збірці. Франко ставив собі за мету, щоб його казки розвивали. Ці казки, звичайно, призначені для дітей 3-4 років, там плюс-мінус. Ці діти не можуть читати, і мені сподобалася думка Франка стосовно того, що дитина до 7 років не повинна читати, бо це, ну, скажімо так, їй шкідливо, але там було дуже гарними словами написано. Такі казки, як писав Франко, він хотів, щоб вони дітей розвивали, вони були розважально-дидактичні. Ну, в першу чергу, звичайно, вони розважали, будь-яка казка розважає, і чим більше в ній чогось цікавого, незвичного або фантастичного, тим дитині цікавіше. І вона в це вірить. Я знаходила, що інформацію стосовно психології, що в дітей, здається, до 5-6 років ще зберігається оця віра в дива, в оцю магію, що вона цілком вважає, що може відбутися щось незвичайне, що може прийти Миколай і покласти їй під подушку, наприклад, подарунок. Боже, як гарно з'являється сонечко, воно вийшло також мене послухати. Сам Іван Франко перед цією казкою що додавав? «Стара казка по-новому розповів Іван Франко». Це, мабуть, ось перше відео, коли я зазираю в блокнот, тому що дуже багато інформації, яку мені трохи важко запам'ятовувати. Щоб виклад відео був швидшим, я користуюся шпаргалкою. Бачите, сонечко все більше і більше з'являється. Так, стара казка по-новому розповів Іван Франко. Тепер мої роздуми про те, чого ця казка стала народною. Чому забувся отой прозовий варіант казки, який був до цього? Ну, я думаю, в першу чергу те, що казка Івана Франка, вона була набагато милозвучніша, набагато краще запам'ятовувалася, вона, скажімо так, візуально була яскравішою. Це по-перше. А по-друге, подумайте, ось я не дарма взяла оцю ось книжку.
Ця книжка знайома тим, хто ще народився наприкінці розпаду Радянського Союзу або роки незалежності, ці ось перші роки незалежності України. Вона видана в Києві видавництвом «Веселка» в 1990 році. Зараз я розумію, що це, скажімо так, не найкращий варіант українських народних казок. Хочу показати вам оцю ось книжку. Вибачте, будь ласка, що вона в такому стані, але яку змогла знайти. Була ось така книжка або інший варіант я вставлю. Ось такий самий варіант був у мене народних казок. Але я порівнювала ці дві книги, вони практично нічим не відрізняються, вони є ідентичними за своїм змістом. Книжка, скажу вам так, не найкращої якості в плані відбору казок, в плані їх подачі. Я знаходила тут дуже багато помилок, але я думаю, що на цю книжку був вплив саме ще радянської цензури. Її дуже добре, не знаю, як сказати, обрізали, підрізали, вставили в певні рамки, в яких вона повинна бути, і її надрукували. Зараз я впевнена, що є набагато кращі варіанти за якостю збірок українських народних казок. В цій книжці не вистачає дуже багатьох цікавих казок українських, таких, наприклад, як Кирило Кожум'яка, проте є казка Котигорошко. Ріпка є, соціально-побутовою казкою вона зветься. Казки подані у цій книжці дуже вибірково. І те, що я вам говорила, що відбувалася ця ось радянська цензура, які казки варто читати, які не варто читати. Казка, наприклад, «Мудра дівчина» тут зветься «Семиліточка». Я не змогла знайти інформацію про те, чи ця казка була в двох варіантах поширена як народна, чи, можливо, це була вже авторська чиясь переробка за наказом.
Але в цій книжці
поданий варіант саме Івана Франка. Не варіант народної казки, не в прозі, а Івана Франка. Я так думаю, що радянська влада, ось їх менталітет, особливістю російського менталітету є привласнення. Привласнення всього чужого. Тому ось в оці ось роки встановлення радянської влади вони ось прийшли на землі українські. Для них це було нормою взяти, не заморочуватися над тим, хто є автором. Гарна казка, чудова казка. Заберемо, надрукуємо, хай читають, яка різниця, що цю казку створив Іван Франко. Тому, любі мої, хочу наголосити ось на чому. Якщо ви розказуєте своїм дітям цю казку, читаєте, То говоріть, що автор цієї казки Іван Франко, що народний варіант є дещо іншим, бо дуже важливо, щоб наші діти розвивалися правильно. Це по-перше. А по-друге, стосовно ілюстрацій в казках і стосовно відео, які є на Ютубі. Я так часто помічаю те, що і дід, і баба одягнені в лапті, в незрозумілий одяг. Хочу наголосити на тому, що українці в лаптях не ходили. Крім Слобожанщини. Кого цікавить ця інформація, на сайті «Відкрита скриня» є ось колекція речей, у яких ходили українці, то українці переважно ходили в чоботях. Вони були заможними, вони були хорошими господарями, вони дбали, вони могли надбати і дозволити придбати для себе чудові черевики для своєї дружини і для дітей. Лише на Слобожанщині, Харківщина, я знаходила інформацію про те, що там зустрічалися такі ось черевики, в яких ходили росіяни. Але це вже був радше вплив, бо території знаходяться аж занадто близько. Ще хочу додати, крім західних областей, в них вже трошечки інші були види взуття, шилися з шкіри, здається, постоли, якщо я не помиляюся, але вони теж були дуже-дуже гарними. Тому, любі мої, дуже вас прошу, звертайте увагу на ілюстрації, які подаються до казок, коли ви обираєте книгу в магазині. Звертайте увагу на зображення, яке супроводжує зміст казки, для того, щоб у наших з вами дітей складалося правильне враження про наш український народ, його традиції та побут. Забула вам ще сказати, ось навіщо я притягла цей буряк в кадр. Ми, повірте, довго готувалися до цього моменту. Ми його мили. Він прибраний, викупаний. У казці, я думаю, його б сміливо назвали тіткою Ріпки, бо, в принципі, вони по зовнішньому вигляду близькі між собою, і я хотіла просто, щоб була в кадрі наочність, <laughs> скажу так. Одяглася наскільки тепло, що, бачите, мені кава майже не потрібна. Або, можливо, це якась така внутрішня ідея, бо, знаєте, в мене є якась внутрішня сьогодні іскра. Мені подобається та інформація, яку я знайшла, мені хочеться її скоріше донести до глядача, щоб всі про це знали, розказати вам усім, і далі ви несли оцю ось істину, правду в народ. Так, з вами була Аліна Конотоп.
Чекаю на ваші реакції. До нових зустрічей і дякую всім за увагу!